З Росії депортували двох українських шпигунів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Проте ані імен депортованих, ані куди саме видворили українців не розголошують. Напередодні, нагадаю, Федеральна служба безпеки повідомила, що затримала чверть сотні громадян України, яких підозрюють у шпигунстві та навіть підготовці провокацій на території Росії. Ми розшукали родичів та друзів трьох затриманих людей, котрих показали на російському ТВ. Родичі затриманих у шоці і запевняють, що на кого-кого, але на шпигунів їхні близькі точно не тягнуть.
Кирило Пилипенко поїхав до Росії 9 березня. Оголошення про роботу у Калмикії він побачив у газеті. Чоловік мав ходити по школах та дитсадках і пропонувати випускні альбоми. Кирило, який працював у Нікополі на залізниці, погодився. Зарплати електрика не вистачало, щоб утримувати дружину та однорічну доньку. Мати каже, син не належав до жодної політичної сили.
Днепропетровской области, гражданин Украины. Фактически проживаю в городе Никополь.
В армії не служив, займався лише волейболом. Сторінки в соцмережах іще двох засвідчених на російському ТБ так званих шпигунів засекречені більше. Фотографії Артема Гордієнка на його сторінці небагато. Власник сторінки зацікавлений націоналістичною організацією «Патріот України». У Віталія Кривошеєва фото немає взагалі. Натомість є зацікавлення правим сектором та харківським Євромайданом. Утім, батько Віталія запевняє, його родина – етнічні росіяни, і стати українським націоналістом його син не міг. До Росії поїхав як фотограф.
Он обучился, и только первая его поездка. В школах это, делать фотоальбомы, ну, как обычно школьники фотографируются на выпускные.
Роман Штопоров – друг і Віталія, і Артема.
С момента отбытия.
Він запевняє, шпигунами його друзі бути аж ніяк не могли.
Возможно, они могут иметь там каких-то знакомых, но участие в правом секторе и в акциях протеста, ну, Головко точно не принимал, Кривошеева не могу сказать, но с правым сектором он тоже никаким образом не связан.
Служба безпеки України, на яку нібито й працювали українці, назвала закиди росіян маячнею і, відповідно, сенсу це коментувати не бачить. Міністерство закордонних справ твердить, попри відповідні запити з Києва, жодної офіційної інформації Москва не надає.
Російська сторона не бажає оприлюднювати цю інформацію, а те, що вона не бажає її оприлюднювати, наводить нас на думку про те, що це може бути черговою провокацією російської сторони з метою дестабілізувати ситуацію в Україні.
Родичі зниклих у Росії заробітчан обірвали всі телефони консульств Росії і навіть судів у Калмикії, але інформації про затриманих їм не надають. Місце перебування так званих шпигунів невідомо навіть редакціям російських каналів, які їх показали. Там зізнаються, відео їм надіслали зверху і наказали поставити в ефір.
Теперь задержанных ждет как минимум предостережение о недопустимости враждебных планов, но ФСБ.
Дмитро Фордак, Ольга Павловська та Аліна Цибова. Новини 2+2.